Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні буде достатньо, ну, оригінальне відео. Навряд чи ви асоціювали мене з пологовим будинком, з сумками в пологовий, з вагітністю. Але життя вносить свої корективи, і я дуже цьому радію. Це новий досвід, і мене він, ну, захоплює, надає енергії і сил. Передісторія, ну як завжди. Моя подруга завагітніла і, будучи забобонною, делегувала мені а, зібрати сумки в пологовий. Вона буде народжувати в п'ятому пологовому будинку міста Києва, де м, дали список всього необхідного. В неї будуть пологи за контрактом, а, бригада, палата двомісна зі своїм санвузлом. І що ще? Що ще? Я подивилась величезну кількість відео на Ютубі. І я одразу хочу подякувати всім жінкам, які живуть в Україні, і які народжують в Україні, які діляться своїм досвідом. Ну, ви допомагаєте багатьом, пам'ятайте це. Ну, реально, жіночки, ви, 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 ви круті. Я коли пірнула в світ вагітних жінок, слухайте, я ж не тільки дивилася, що брати з собою в пологовий, а як народжувати, триместри, далі які пологи бувають, фізіологічні, кесарів розтин, які види кесаревого розтину, як це все відбувається. Коротше, ну ви ж мене знаєте, якщо я на щось погоджуюся, все, це відповідальність, це я аналізую, я читаю, я перегортаю, ну, сотні джерел для того, щоб, ну, знати все. Реально, на даний момент я сама можу народити, не вийде, але я знаю, як підтримати вагітну, породіллю, що до чого, як дихати під час пологів. Коротше, ну, мабуть, про це треба зробити окремий етер, тому що сьогодні все ж таки у нас вузька спеціалізація, що треба брати з собою в пологовий. Такий коротенький вступ, і ми почнемо з сумки з речами в пологову залу. Ви приїхали в пологовий, у вас е, відійшли води, або ж почалися перейми, ну, такі сильні перейми. Хоча деякі кажуть, що якщо відійшли води, можна ще поспати декілька годин. Ну, коротше, все залежить від того, які у вас роди, який стан. Тут я не буду коментувати, тому що це такий о, простір дуже хиткий. У кожної о, породіллі, у кожної жінки свій досвід. Кожна вагітність унікальна, кожна жінка унікальна, кожні пологи унікальні. Так, є схожі моменти, але, друзі, тут, будь ласка, пам'ятайте це. Так, це друга сумка саме в пологову залу. Все. Ви вже в пологовому будинку.
Можете перебувати в загальній палаті, в п'ятому, якщо не помиляюсь, на двох жінок. От, і йдете в а, персональну пологову залу тільки для вас. Угу. Ну, тільки ви там народжуєте. От, і сумка. Я все попрала і попрасувала. Тому тут десь будуть з'являтися фото. Ну, дещо я буду діставати, але, ну, з пакетів, там, сорочка, щось ще я не буду доставати. От, але фотки з'являться. Чекайте, щось поставлю. Так, на колінах буде зручніше. Три сумки, прозорі спеціальні, в пологовий. Прозорі, тому що, ну, зручно, одразу бачиш, що де. Коштували, ну, десь триста гривень, я купувала на Оліксі, це з доставкою. Зараз я користуюся доставкою Укрпошти, вона дешевша. Перше, це сорочка, в якою ви народжуєте. Я обрала з декольте і з зав'язкою. Незалежно від того, яким способом ви народжуєте, дитину все одно викладають о, матусі на груди. Це, типу, називається золота година. А, коли кесарів розтин, ну, це не година менше, але все одно дитина викладається матусі на груди. Тому дуже зручно. Тут розв'язала і дитину поклали. А, сорочка і халат. Я казала, да, будуть з'являтися фотки. І ціни. Ціни, ціни теж буду писати. Купувала в інтернет-магазині. Капці. Капці а, гумові. Беріть зручні. А, беріть ще й дві пари. В одних в душ, в інших ходите по палаті. Речі для матусі. Одноразові пелюшки, а, урологічні трусики. Ще поклала, це багаторазові трусики, під прокладку. Прокладки. Рекомендується брати великі, але якщо у вас є, візьміть дві, або ж там частіше міняєте. Але от частіше міняєте, ну складно. Незалежно, знову ж таки, як ви народжуєте, тече у всіх однаково. Тому треба підготуватися. Майже всі породіллі кажуть, що беріть оці от урологічні трусики. Купувала все в Єві на сайті. Далі речі для малюка. Пелюшки з тканини. А тут одна баєчка, друга муслінова. Далі ковдра. Ковдра, ковдра. Тут двостороння. Зараз літо, тому без о, синтепону. Я думаю, цього вистачить. Тому що в мене є ще ковдра з синтепончиком, з наповнювачем. Речі для немовля. Саме в пологову залу. А, два підгузка. Я поклала хагіс і памперс. Скоро буде огляд підгузок на цьому каналі. От тут бодік один, а шкарпетки і шапочка. Ой, не бодік. Тут один чоловічок на кнопках. Такий комбінезон типу, а, який вже йде з антицарапками оціми. А шкарпетки і шапочка. Шапочка на зав'язках. Сказали, що це краще, ніж просто шапочка. Оце сповзає, на зав'язках підв'язали і все. Ну, такий чепчик. Що тут ще? Вологі серветки. А, там десь були, я поклала ще м, паперові серветки. Я спеціально все а, склала в окремі а, пакетики для того, щоб не брати великі пачки. На всяк випадок поклала пакети для сміття, обов'язково воду. Я ще докладу сюди одну. А, брати тільки з поїлкою. А, ну, я поклала на перекус такі натуральні цукерки. А, два батончики енергетичні. Ну і все. Так, все. А якщо кесарів розтин або ж під час вагітності вам прописали оці от компресійні а, панчохи, а, ви будете в них народжувати. Незалежно, знову ж таки, як ви народжуєте. І сумку для пологової зали обов'язково зарядка для телефону, провод павербанк. Обов'язково. Хтось бере ще навушники. Ну і телефон. Якщо у вас природні пологи і все добре з малюком і з матусею, через дві доби додому на виписку. Якщо у вас кесарів розтин, три доби. Ну, при умові, що все добре і з матусею, і з дитиною. Ну, ніхто зараз не тримає тижнями. От. А тим паче, п'ятий пологовий знаходиться на Севастопольській, поруч Новус, поруч Макдональдс, ресторани, доставка працює, все можна докупити, замовити. Тому беремо основне. Хоча я поклала рушничок, тут е- одноразові віделки, багаторазові, ніж, цукерочки. В пологовому годують. В п'ятому о, все в одноразовому посуді, ну, в одноразових е, контейнерах. І там сказали, що якщо ви знімаєте палату, не треба брати постільне і посуд.
Але, знаєте, от зі свого якось приємніше. І треба створювати навкруги приємно, комфортно для матусі, яка пережила стрес, колосальний стрес, і для дитини, яка теж в стресі. Дитині поки що похер та все. От, але все одно створювати якусь атмосферу і взяти свої улюблені речі. Це важливо. Все ж таки настрій, емоційний стан о, жінки для того, щоб комфортно вийти з цього процесу саме вагітності, перейти в інший. От, я взяла ще коробочку цукерок. Ну, будуть гості приходити. <laughs> А, речі матусі. Тут ще дві а, сорочки. Одна, типу, така довга футболка, а друга вже на бретельках з конструкцією, щоб годувати грудьми. Ну, я слухала лікарів, акушерів, гінекологів, кажуть, що незалежно, знову ж таки, від того, як ви народжуєте, молоко приходить на другий-третій день. Ну, вважається, що після кесаревого розтину пізніше молоко приходить. Але головне, знову ж таки, настрій, оце от а, налаштування, а, на цьому постійно наголошують всі. От, я взяла дві сорочки, захочеться помитися, переодягтися і теплі шкарпетки. Після пологів о, може бути озноб. Що наступне? Казала про капці, другу пару, такі м'якенькі, комфортні. От, прокладки, знову ж таки. Ну, це просто поклала, є ще велике. А що показати? Далі тут у нас, ну це забагато, звісно, стільки не знадобиться, але я купила різні. Тут і багаторазові, і одноразові трусики. Це під прокладку. Також я поклала сюди, чекайте, оці от багаторазові трусики. Наступне, а, спеціальний а, бюстгальтер для годування і лактаційні прокладки. А, це вологий туалетний папір, його всі дуже рекомендували. Хоча, мені здається, я вам показую, да, це вологий туалетний папір. Все правильно. Просто рятувальна річ. Наступне, вологі серветки, дитину в пологовому, оце для мене було відкриття. Не купають і не миють, тільки протирають. І потім вже, коли дитина вдома, її не треба купати кожен день. До речі, як і гуляти. Ну, прям так, кожен день, два рази на день. Це більше для матусі.
О, тут речі для немовля. Розраховувати треба два комплекти на день. Тут здебільшого м- оці от чоловічки. Чоловічки, о, щоб зручно було тут розстібнути. У мене є і бодіки подарували, але я не уявляю, як голову, яка на шиї, яка ще не тримає, оце засовувати, просовувати. Для мене якийсь це, ну, <clears throat> складний <laughs> процес. Ну, я розумію, що всьому можна навчитися, але, ну, всі на стресі, навіщо? Тут ще шкарпеточки, бачите, такі малютки. А, і я поклала дві шапочки. Наступне. Одноразові пелюшки. шістдесят на шістдесят і... Чекайте. І шістдесят на дев'яносто. Тут основне памперси. Їх треба багато. Всі матусі, всі мої подруги, які мають дітей, сказали, що найважливіша, найпотрібніша річ о, перших <laughs> трьох місяців мінімум. Ну і далі також це памперси. І тут ще пачка паперових серветок. Ну, подивимось, буду тримати вас в курсі. Далі, рушники. Я думаю, там будуть рушники, але я взяла два. Два рушнички взяла, новесенькі. Тут пелюшки для малюка різні, і одна оця от, яка не промокає. Тут такий легкий перекус, смаколик я купувала, мигдаль, цукерки натуральні, бетончик. Ну, щось докладати буду, тому що всі відмічають, що дуже хочуть їсти. Пакети для сміття, коли ви приїжджаєте в пологовий будинок, ви переодягаєтеся. Ви переодягаєтеся, а речі, в яких ви були, ви складаєте от в ці пакети. Дуже зручно, і потім, коли вже ви виписуєтеся, ви переодягаєтесь там в одежу якусь святкову, або ж там в ту, в якій ви приїхали. Бахіли, на всяк випадок, нехай будуть. І тут вода. Вода з поїлкою. Ну, потім вже докуплю, подивимось там, ну, в великих пляшках. Друзі, ну і фіналочка, третя сумка. Тут е, косметика, різні такі дрібнички. Я поклала чайник. Для того, щоб о, ну, швидше відновитися, а, матусі краще пити теплу воду. Якісь трав'яні чаї, теплу воду. І реально це зручно. Зручно мати чайничок такий маленький. Я ще поклала термокружку, от, який можна заварити чай, і він тут буде, ну, не так швидко охолоджуватися. Тобто потім його розводити з водою, і тепле таке, а, теплий напій. От, далі чай поклала. Тут різні чаї, і ромашка, і оце от яблучний штрудель.
А, ну, трав'яні чаї здебільшого. Наступне. Ну, от одноразові тарілки. В цьому переліку є пункт посуд, але досвідчені, а, досвідчені жінки рекомендують брати одноразовий посуд. Дуже швидко. Ну, на всяк випадок взяла. А, крем для сосків Пурілан. Ну, це маленький, я ще купила великий. Ну, його вистачить на перший час. Ще, бачили, всі беруть бепантен. Бепантен і є а, такий судокрем а, під підгузок. Ну, я не думаю, що там в перші три дні прям будуть якісь сильні прелості. Ну, на всяк випадок взяла. Це основне з ліків. Ну, типу ліки. Ну, це ж ліки, да, лікарський засіб. Обов'язково треба взяти ватні диски, і це для дорослої людини ватні палички. Дитину ми оце от не суємо. Нікуди, не в ухо, не в ніс. Я дивилася, як доглядати за новонародженою дитиною. Там з ватних оцих дисків роблять такі жгутики і прочищають ніс. От, далі, це вже для матусі. Гель для інтимної гігієни. Рідке мило, обов'язково, миємо руки, не тільки. А ну і косметика. Косметика для породіллі. Це пінка для душа. І там ще буде різна косметика, доглядова, ну, в тревел розмірах, щоб не пхати там бідони. А, ще, оце основне, друзі. Термометр для вимірювання температури тіла. Він коштує ще шістсот гривень. Дуже швидко, миттєво вимірює і температуру, ну, температуру, вирівнює поверхні. Ну, нас цікавить малюк і, ну, матуся. Це, до речі, є в переліку того, що треба з собою брати. Електронний термометр для постійного вимірювання температури тіла новонародженого. А, ну і обмінну карту обов'язково треба взяти. Паспорт, ну, паспорт в дії є, але обмінну карту, це обов'язково. Ну, мені здається, все. Угу. Дайте я почитаю. У мене ж тут свій список я склала. Бачите? Обмінна карта, паспорт, код, постільна білизна. Ну, я думаю, якщо ви е, заселяєтесь в загальну палату, вам все одно дадуть.
Нічна сорочка, от я написала дві штуки. Халат, капці, гумові для душу і прості, компресійні панчохи, засоби для гігієни, обличчя тіла, бюстгальтер годуючих, лактаційні прокладки, просто прокладки, мазь для сосків, посуд, вода, тут три знаки оклику. Оклику це що? Знак, знак, знак. Ну ви зрозуміли. Блядь. <laughs> Сухі серветки, паперові рушники. Ну, щоб не в бабінах, тому що зручніше паперові рушники. А, туалетний папір. Мені здається, там буде. Ну, є сухі о, паперові рушники, якщо що. Вологий туалетний папір обов'язково, це набагато краще. А, резинка для волосся. Якщо у вас довге волосся, резинку майте, щоб це все, щоб нічого не лізло. Гігієнічна помада, друзі, гігієнічна помада. Обов'язково, тому що губи пересихають. Перекус, а, шкарпетки, урологічні трусики, прикладка, а, павербанк, зарядний телефон, розчіска, ну, для породіллі, свічки від геморроя, гліцерінові, або ж якесь е- м'яке, боже, як це називається? От оці слабітельні гліцерінові свічки, а, тому що складно, складно потім а, опорожнитися. Угу. Скільки треба, стільки і використовуйте. На, те, на, на цьому теж акцентують увагу. Пакети для одежі, бахіли, рушник, вологі серветки, маленький чайник, крем, для під... крем під підгузник я взяла. Жвачка. Жвачка рекомендується для того, щоб запустити перистальтику, жувати жвачку. Бандаж. Друзі, бандаж. От ви вагітна ходили а, в бандажі. А потім, коли народили, треба підтягнути все. Не, закру... не замотати, а підтягнути. От, тому носимо бандаж. Про бандаж те сказали. Бандаж. Фотка з'явиться. Ну і два комплекти на день а, для дитини. Чекайте, не показала вам. Ще а, купила ковдру на виписку. Секунду. Патріотично. І це комплект на виписку теж. Тут шапочка, розпашонка, штанці. Так що так. На сьогодні це все. Мені здається, я нічого не забула. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Сподіваюсь, вам було корисно.
Хто б мені сказав, ну, ще два роки тому, окей, там, п'ять років тому, що я буду збирати сумку в пологовий і розбиратися в пологах, в вагітностях, в догляду, в догляді за дитиною, я б розсміялася. Але це приємні хлопоти. Це приємно, тому що народження нового життя – це прекрасні новини, яких нам зараз не вистачає. Люблю. Друзі, закінчили зйомку і згадала дуже важливу річ. Обов'язково треба взяти а, красиву одежу для виписки саме для матусі. А, тому що багато психологів а, акцентують увагу на тому, що от о, весь час вагітності всі навколо носяться, піклуються саме про матусю. А після народження наче про неї забувають. Типу вона виконала а, свій обов'язок, а, свою природню функцію, і всі навколо дитини. А матусі, яка тільки що народила, яка теж перебуває в колосальному стресі, не змінюється все фізіологічно, соціально, побутово. А, їй треба теж підтримка. І в цей момент на виписку, а, ну, безумовно, всі навколо будуть носитися дитини, але сама матуся повинна пам'ятати, що в першу чергу вона жінка, має право виглядати на фото з виписки красиво. Ну, красиво, як вона собі уявляє. От. Все, побігла.